Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Гарна погодка, гарний день, планів багато. І, як завжди, наші плани починаються із сарая, із свинок. Ось уже так зацвіли хризантеми. Дуже гарні. Ідемо вправлятися. Сьогодні у нас по графіку малим поросяткам проколоти, проколоти залізо, скусити зубки, хвостики. В общем, гріємо ми. Буржуйка сьогодні в нас топиться, ми гріємо лікарство і будемо, хто знає, як нам їй поступити. Хочемо ми в сараї колоть, але обично у нас такі свині, що треба виносити на вулицю. Ну, зараз будемо пробувати, що в нас вийде з дідушкою. Готовимося. Готовимо операційний стіл, да? Угу. Ем, будемо робити на дворі процедури. Не будемо ризикувати, бо ще вискочить. Нагрілось наше желізо, все нагрілось. Кабанчик лежить коло тепла, а вона його зачіпає, підкидає ним.
Він на масажі.
<laughs> Жде, що ти їй щось даш, листочків даш.
Близько, близько. Да.
Готов свої ікла. <laughs> Следущий, да? Ну, який риженький. <laughs> Красавець. Хто це у нас?
Далматин.
Далматинець? <laughs> Гарненький. Не знаю, як люди роблять у сараї. Та готова з'їсти, вона труби гризе, станок, капець.
Ну нічого.
<laughs>
Сталися такі рябчики.
Вкололи останньому. Це просто що-то з чим-то.
Ну, що зробиш?
Сьогодні ми вирішили затопити буржуєчку, щоб трошки пустити свіженький дух, тепленький. Вікна в нас відкриті, трошечки провітриться. Що ця? Ця на грудень.
Куда ти вона?
Худа, але спарована.
Блін.
Дай гляну, що вони там. Зараз мама їх заспокоїть.
Що ти кажеш?
Ось кому погано. Попові і котові, так, а це цим.
<laughs> Красавці. Тепленько та й відпочивають. Ну що, на сьогодні все поки.
Тут поки до вечора.
Тут поки да, до вечора можна сюди не заходити. Немає в нас міні-пігів, всі рівненькі, всі однакові. Що це у вас тут сьогодні за блюдо?
Рибний шашлик. Рибний шашлик.
Рибний шашлик. Молодці. Рибку де взяли? Дедушка, ти наловив?
Зловили де ж. Да.
Що будете празднувати?
День канікул.
Канікули?
Так.
Рибка гарна на вигляд.
Посолив, поперчив, е, у баби знайшов е, приправи, е, замаринував, е, постояло день і жаримо на канікулах. Сьогодні неділя. Рішили пожарити.
Молодець.
Так, двері.
Буржуєчку ми сьогодні не топимо, тому що тепло. Управились ми у поросяток. Сьогодні ми будемо проводити процедури за графіком. Це уколоти сердасан від набрякової хвороби. Тому чекаємо Дениску, він нам прийде допомагати і будемо проводити процедури. А тут дідушка вчепив їм полена. І це груша, фруктове дерево, і все, в них є заняття. До завтра не буде нічого. Щось новеньке, щось цікаве. Грайтеся.
Сьогодні ми колемо сердосан маленьким поросятам. Дениска прийшов на допомогу, да?
Да.
За ножку задню.
Я тебе їх позичу ненадовго.
Маркером. Держи, держи, держи. Отпускай, отпускай.
Все, все.
Ну, все, да. Наступне. Пускай, голову пусти, чи держи, держи, держи.
О, молодець, молодець, що я.
Виходить у нас, вона буде годувати.
Все, біжи, біжи, біжи.
Наступне.
Та я їх отдам тобі, не, не речи тільки. А воно важко ж вийти.
Лови наступне. Знімай.
Тірекс. А скільки їх всього?
Одинадцять.
Ну, багато.
Ой, тут нема куди колоть.
Скелет.
Кому ще є?
Ось о.
Давай.
Опа.
А ну дивися, хто ще є.
Ну ще, все ночь.
Знімаєш?
І воно ще один там.
Боком ставай сюди.
Це всі.
Та всі наче.
Їх свинка зразу жаліє, зразу їм цицю, щоб вони не плакали, ге? Так, ну що ми зробили процедури?
Да.
Залишилось у нас усе. Ну це вже ми його в утилізації. Свинка годує, щоб їм, щоб не боліло, щоб одійшло все, щоб забулися за уколи, да?
Mm.
Пішли. Кірочка нам допомагала. Зараз Дениска од'їде трактором, бо хочемо вилізти на горище, взуття подивитися. Пробуй, Деня. Та не закривай, не закривай. Ставимо драбину тепер. Давай тобі допоможу.
А якось воно.
Ну давай, залазь. Пошукай там свої боти, мої. Достав усе, злазь помаленьку. Давай, давай. А сьогодні бабуся варить своїм онукам ось таку смакоту. Треба й дітей цих подобрить, щось вгостить добреньким. Ну що, ти вже справився?
Да.
Все допоміг.
Да.
А я щось добреньке готую для вас.
Що?
А не вгадаєш. Ще трошки й буде готово.
Для нас всіх?
Для всіх вас. Для тебе, для Кіри, для Назарчика. А для діда є й для діда, якщо в діда зуби є. <laughs> Якщо зубів нема, то й нема.
Вже зварилось наш гостинчик. Це та кукурузка, яку ми літом заморажували. Вона дуже гарно себе почувала в морозилці. Тепер ми її зварили, і воно смакує, начебто вона тільки з городу. Ось о перший прийшов пробувати. Класно, Кирюшик? Зараз Денис прибіжить. Бери. Ну як, Кирюша?
Наче літом.
Наче літом. Ти прям навстоя. Смачно.
Дуже. Друзі, дуже смачно. Всім до зустрічі, всім пока.
До зустрічі на каналі.